Якщо б ми могли зараз розум своїм збагнути і зрозуміти, що там в аду, це страшне, це катастрофа, це те, про що людство не хоче думати, не мріє навіть. Страшні муки є, про що сказав Ісус. Ось вони, читайте Євангелію. І п'ятий пункт. Яка причина, що той чоловік попав в ад, а той на лоно Авраама? Чи ви замітили, коли я читав, я наголос зупинив на одному маленькому слові? Хто замітив це? Тоді той чоловік, він, я думаю, був ну, дуже такий розположений до своїх братів. Він побачив, що йому є безвихід, він не може спастися, він не може повернутися, йому кінець, він в аду. Але я думаю, що в нього якесь було таке людяне серце. І він каже: Отче Аврааме, я, можливо, згоджуюся з тобою, з долею моєю, що мені тут треба бути в аду, і я вже не можу нічого зробити, я повернутися вже більше не можу. Аврааме, напевно, я тут буду мучитися, але в мене є розум, я тут можу пригадувати, що там мого тата є моїх рідних п'ять братів. Шановні, ви не знаєте, що робиться в потусторонньому світі, які йдуть переговори, яка йде бесіда, які йдуть рішення. У мене є п'ять братів. Отче Аврааме, якщо не можна мені допомогти, то я умоляю тебе. Пошли Лазаря до батька мого. У мене залишилося п'ятеро братів. Нехай він прийде до них. Нехай він скаже їм, що я в аду мучуся, що мені тут важко, що я не можу тут терпіти, і вдень і ніч не можу спати, не можу відпочивати, очі не зачиняються, сна немає, в аду ніхто не спить. Пошли до батька мого, нехай скаже братам моїм, що є пекло, щоб вони сюди не попали. І що відповідає Авраам? Він сказав йому так: я не можу цього зробити. Там у них є пророк Мойсей і є Тора, Слово Боже. Нехай читають і виконують. Чуєте? Там у них є закон Божий. Там у них є Біблія. Там у них є Слово. Нехай читають і будуть спасенними. І не попадуть сюди. Другими словами, дуже проста відповідь, шановні. Якщо ви хочете не попасти в цій історії, де я прочитав ад, в пекло, читайте Біблію, полюбіть це слово, шануйте його, поцілуйте кожну сторіночку.
Я нещодавно вернувся з тих країн, де мама з діточками стоять на колінах і моляться: Господи, поверни нашого тата додому, нам треба хліб на столах. Поверни чоловіка додому, тому що він три роки позбавлення волі має, чотири роки, п'ять років, два роки, за те, що він читав це слово. А ми маємо таку привілегію, таку волю в Україні. Слава тобі за це, Господи Боже! Там є пророки, і там є Тора. Нехай читають, вивчають, спасаються і більше сюди не появляються. І що сказав цей чоловік? Він каже: ні, отче Аврааме, ось тут і все заховане, от тут секрет. Він сказав: ні, отче Аврааме, ні пророкам, ні Торі, ні Писанню, ні Біблії, ні. Але тільки якщо мертві воскреснуть і появляться, тоді вони покаються. Авраам відповідає: якщо вони не повірять Богу, не повірять Писанню і пророкам Божим, то я запевняю, якщо і мертві воскреснуть, не повірять. І ось тут все заховано в одному слові. Ні, отче Аврааме. В той час, коли багатий чоловік запрошував своїх гостей на веселини, і був хтось, хто приходив і казав: пане, Бог тобі дав маєток, Бог тобі дав гроші, Бог тобі дав прислуги, багатство, все. Давай ми запросимо Господа. Він сказав ні. Давай ми помолимося. Він сказав ні. Ми починаємо вкушати хліб. Давай ми попросимо благословіння. Він сказав ні. Давай ми почитаємо слово. Він сказав ні. І там в аду він повторив: Аврааме, ні. Оце був секрет багатого чоловіка. Не в тому, що він мав багатство, не в тому, що він все мав, не в тому, що він мав банкети, а в тому, що впродовж свого життя він сказав Богу, сказав вічності, сказав Слову Божому, сказав Спасителю ні. Друга історія. Дуже серйозна історія. Господь дуже любить міста і села. Він настільки полюбив Ніневію, що одного разу із далекої святої землі посилає Йону, що пішов в Ніневію проповідував. Після його проповіді і покаяння Бог зберіг Ніневію на чотири сотні років. І вона не була наказана.
І написано в Біблії, що коли Господь почув, як навколишні народи плачуть перед Богом і скаржаться перед Богом на Содом і Гомору, то Бог каже, піду і подивлюся, що там. Але я нічого не буду робити, поки не зустрінуся з рабом моїм Авраамом. Ми стояли на березі Мертвого моря, там, де Содом і Гомора. Ангели прийшли, залишили Авраама. Авраам тоді молиться: Боже, Боже, я знаю, що в тебе є приговор. Я знаю, що ти написав його. І ці міста будуть винищені. І історія, і проповідники, і всі будуть говорити про ці міста, які були в цій долині, де тече молоко і мед. Вона розшалася з йорданської ізраїльської сторони. Долина роз саронських. І Бог має бесіду з Авраамом. І каже йому: Господи, а якщо в цьому місці буде п'ятдесят праведників, Бог каже, раді п'ятдесяти я помилую. Господи, якщо не буде п'ятдесят, а сорок п'ять не вигублю, а якщо сорок буде милість, а якщо тридцять збережу, а якщо двадцять проявлю милосердя, а якщо десять раді десяти місто помилую. Бо сонцю дам повеління сходити над злими й добрими. Для дощу дам повеління орошати злих і добрих, тому що я продовжую наслідувати ім'я любов. Ось моє ім'я. Я люблю народи, і я хочу допомогти спастися. І коли вже зрозумів Авраам, що нічого не буде з того, відійшов Господь і пішов в своє місто Авраам. І прийшли ангели до Лота. Настільки було беззаконня великим в тому місці, що ангели почали квапити швиденько, швиденько, підганяти, швиденько, спасайтеся. І ось тут помилка тата, помилка чоловіка, глави покоління і глави сімейства. Коли ангел вивів їх за місто і сказав: Лот, ось гора, спасайся на гору. Бог, коли каже спасайся на гору, він не робить помилки. Чому? Скажіть, будь ласка, чи ви чули, чи ви бачили, що Бог коли-небудь зробив помилку? Бог є Бог! І навіть що здається нам незрозуміло, для Бога це зрозуміло. І він каже, спасайся на гору. Другими словами, було пророцтво, прийде той день, той момент, що Ісус буде вмирати на горі, яка називається Голгофа, і для тебе людство із беззаконня Содома й Гомори є адреса спасатися на гору, на гору Голгофу.
Але не зрозумів Лот. І що сказав ангелу? Ні! Я не побіжу на гору, а побіжу ось туди. Історію ви знаєте. Відпала одна дочка, друга, що трапилося з поколіннями, і яка катастрофа в історії цього чоловіка, який сказав: ні, Господи! Шановні мої, чи не бувало в вашому житті, коли приходило риторичне, історичне запитання, що будеш робити? Чи ти сказав так, Господи? Чи ти сказав ні, Господи? Чи ти йому відповів, я згідна, я згідний? Чи ти йому відповіла і відповів ні, Господи? Чи він тобі запропонував спасти твою сім'ю, тому що в тебе проблема в сім'ї і ніхто допомогти не може? Чи ти сказав ні, мені не треба допомога від неба? Можливо, ти в своєму житті вибрав це слово ні. І сьогодні Україна, для того, щоб піднятися, необхідно встати. Нам треба на коліна стати, а потім ми можемо встати. Перша проповідь Іоанна там при Йордані – покайтеся. Перша проповідь Христа – покайтеся. Перша проповідь пророків, помазаників Господніх, апостолів Божих – покайтеся. Перша проповідь першопроходців на Буковині, на українській землі – покайтеся. Україна, нам немає іншої дороги. Нам немає іншого рішення. Ми не маємо сказати ні, а тільки так, Господи, ми будемо слідувати за Тобою. Ми будемо робити так, як Ти хочеш. Тому що спасіння – дар Божий. Хтось думає, спасіння або вічність – це в кінці мого тунеля. Це в кінці мого життя. Ось вона вічність. Дійду до кінця, і там уже буде вічність. Шановні, ні, вічність іде паралельно. Один крок, і ми там. І не знаємо, коли це може бути. Я пам'ятаю одного євангелиста, коли він приїхав в одну країну і там проповідував. І після того, як багато людей вийшло допереду з піднятою рукою, щоб помолитися за спасіння, і вони повторювали за ним молитву відречення від гріховної природи і примиралися з Ісусом. І коли вони сказали амінь, моментально падає один хлопець молодий. Йому було вісімнадцять років, і падає замертво. Рядом були лікарі, тому що швидка допомога чергувала круглосуточно на тому місці. Лікарі підбігли, почали міряти тиск, пульс, серце зупинилося. Молодий чоловік відійшов в вічність.
А тоді євангелист заплакав: Боже, чому так трапилося, що на моєму євангельському зібранні оцей молодий хлопець, юнак, якому тільки жити, перспективне життя, і впав замертво. Боже, чому? Де він зараз? І Дух Божий йому дуже ніжно приговорив: не плач. Цей молодий юнак перейшов у вічність за п'ять секунд до своєї смерті. П'ять секунд! І він ухватився за спасаючу вірьовку, яку протягнуло небо, яку протягнув Господь, яку протягнула Голгофа. П'ять секунд! А той на горі, на Голгофі, з правої сторони від Ісуса, скільки йому? П'ять секунд! Господи, спомни про мене, як будеш в раю. Ніхто не хоче в пекло. Тільки справа в тім, що з пекла повернення немає. А якщо людина туди попаде, ні за які гроші не викупиться. І не може повернути навіть одну секунду і одну сторінку. Тому то сьогодні моє слово до вас, молода генерація, тато, мама, середні роки. Що б не було в твоєму житті, ніхто не знає. Можливо, заховано від жінки, заховано від чоловіка. Священнику, священнослужителю не подобає прийти розказати. Можливо, тато й мама не знає, коли ввечері ти включаєш твій інтернет. Можливо, ніхто із сусідів не здогадується, якими грязними дорогами ти ходиш. Але Бог сьогодні дав п'ятсот років реформації святкування на українській землі, де владні структури, депутати всі підтримують цю акцію. Проповідуйте, що Україні час навернутися до Бога, і Україна буде як Швейцарія, а може й краще. Скажи Господу так, не скажи йому ні. Буковина, Бог з вас хоче почати свою працю. Я недавно був свідком однієї картини, як молодий хлопець, якому двадцять один рік, зустрівся з хлопцями, своїми друзями в інституті. Вони підходять до нього і пропонують йому наркотики. А він каже, ви що? Я вірю в Бога, мені не потрібні наркотики. А вони кажуть, ти молодий, симпатичний, скуштуй. Ні! Ми попали в наркозалежність і не можемо звільнитися.
Мама з татом гроші платять, допомоги немає. Хто допоможе? А він каже, я знаю одного. Ви хочете допомоги? І вони в простоті сказали так. Коли він почав за них молитися, прийшла Божа сила. Господь звільнив їх і від наркоманії, і від залежності. І вони за п'ять секунд отримали зцілення. І я сьогодні бачу, проїжджаючи багато країн світу, як сотні тисяч молодої генерації. Недавно був на одному зібранні, де було двадцять п'ять тисяч молодих людей. Щоб ви побачили, я плакав, у мене сивина на голові. Я ридав, Боже, двадцять п'ять тисяч молодих людей підняли свої руки до неба і кажуть, Боже, нам же все набридло, не хочемо гріха, не хочемо розпусти, не хочемо моральної неадекватності, не хочемо сексуальної розпущеності. Ми хочемо святості, ми хочемо Бога, ми хочемо спасіння. Підняли руки, плакали до неба, бо вони сказали так, Господи, встанемо на наші ноги. Давайте ми закриємо очі, помолимося. Господи, Ти бачиш край наш український. Господи, Ти бачиш наших дітей і молоду генерацію. Господи, Ти бачиш, як знедолена людська душа, як потребує милості від Тебе, як ми сьогодні хвалимо, нам хочеться бачити святість Твою, пережити силу Твою в церквах наших, Твоє спасіння, Твоє благословіння. Господи, просимо Тебе, збудуй Твій храм духовний в нашій долі. В ім'я Твоє ми молимося. Я хотів би задати запитання, як євангелист. Можливо, сьогодні цей історичний вечір дав для тебе Ісус Христос. І ти не знаєш, хто тобі допоможе, хто врятує тебе. І, можливо, сьогодні, слухаючи це слово, ти роздумаєш, а де ж моя буде душа, коли вічність прийде цієї ночі? Я не хочу попасти в ад, я хочу бути в небесах. Небеса, небеса, золоті вулиці Єрусалиму, навіки вічні бути з ним. Я знаю, що це не шутка. Ми не жартуємо. Це правда. Де будеш вічність проводити? З Ісусом чи без Ісуса? Я хотів би задати запитання. Скажіть, шановні, хто тут, під цим наметом, там зверху, знизу, хотів би звершити спеціальну молитву, щоб Ісус простив вас, щоб сумління ваше було очищене, щоб Він омив вас всі ваші мінуси, провини, гріхи. Ніхто не знає і не бачив, що ти робив, що ти робила. Скажи так, Господи, так, Боже, я не хочу сказати тобі ні сьогодні в цей заключний вечір в нашому місті. Хто хотів би таку молитву звершити? Підніміть свої руки.
Не стидайтеся. Підніміть вище. Тримайте ваші руки. Бачу ваші руки. Бачимо, бачимо, бачимо. Дякуємо, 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 дякуємо. Там зверху дякуємо вам. Дякуємо, дякуємо, молоді хлопці. Церква, давайте ми закриємо наші очі. Давайте ми будемо молитися. Це не є театральна вистава. Сьогодні доля рішається. Де будеш вічність проводити? З Ісусом чи без Ісуса? Ми не стидаємося говорити привселюдно, що ми християни, що ми любимо Бога, що ми йдемо в небеса, тому що Він вмирав за нас. Хто підняв свою руку і хотів би звершити цю молитву, щоб кров Ісуса Христа вмила, щоб Він простив, звільнив тебе від твого мінуса, твого гріха, твого характеру, твоїх звичок, привичок. Тому що тобі дорога в небеса не в ад. Підніміть свою руку і пройдіть сюди допереду. Не стидайтеся. Хто підняв свою руку, хто не підняв, ще пройдіть допереду. Не бійтеся, не стидайтеся. Під час цієї пісні ми будемо проходити допереду. Церква, ми молимося. Молимося, молимося. Хто підняв свою руку, пройдіть сюди допереду. Пройдіть, хлопці, пройдіть, дівчата. Не стидайтеся, не бійтеся, бігом. Я би був на вашому місці, я бігом біг би, тому що ніхто не може допомогти вам звільнитися. Уже втомилася ваша душа, втомився ваш тато, втомилася ваша мама, втомилася ваша родина, втомився ваш пастор говорити вам про те, що це зло. І немає сили спастися. Хто допоможе? Проходьте, хлопці, дівчата, закриємо очі, шановні. Не будемо дивитися сюди. Пройдіть допереду, пройдіть сюди ближче, проходьте, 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 будь ласка. Проходьте, проходьте, будь ласка, проходьте. Я знаю, що багато є людей, які мають вийти сюди сьогодні. А після цього ми будемо молитися за зцілення, щоб Господь зцілив вас від ваших недугів. І підете здоровими з цього місця. Маємо віру Божу, закриємо наші очі. Хлопці, дівчата, тату, мамо, візьми свого синочка, візьми твою доньку під руку, візьми свого сусіда, запитайся сусіда, запитайся сусідку, чи ти примирений з Ісусом, чи ти отримав вічність, чи ти йдеш в небеса. Тебе кличе не проповідник, тебе кличе Ісус. Come to Jesus. Пройдіть до Ісуса. Проходьте, хлопці, дівчата, можливо, ми ніколи не виходили допереду. Можливо, тато проповідує, мама співає, а ви ніколи не віддавали своє життя Ісусу. Пройдіть сюди, будь ласка. Тато, мамо, візьми синочка, дочку. Це буде день посвячення, коли віддаєш свою дитину Ісусу на служіння. Пройдіть сюди, швиденько. Хлопці, дівчата, можливо, ви в церкву ходите. Можливо, довгий час ви в служінні, але ніхто не знає, що з вами трапилося. Не стидайтеся. Ми чекаємо на вас. Церква, закриємо наші очі. Молимося, Господи, ми просимо Тебе. Спасіння – це Твій дар, це не наша практика, чи не наша робота. Це робота Духа Святого. Дякуємо вам, дякуємо, дякуємо, дякуємо. Дякуємо. Проходьте, проходьте, проходьте. Хлопці, дівчата, швиденько, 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 швиденько.
Швиденько, приходимо, приходимо сюди, ще є люди, ще хтось ззаді. Хлопець дорогий, там зверху стоять хлопці і дівчата. Дух Божий каже, досить, досить казати ні Господу. Скажи так, я Ісусу належати буду. Пройдіть сюди швиденько, спустіться зверху, спустіться, там є люди молоді, які піднімали руку свою. Ідіть сюди, ми за вас будемо молитися. Сьогодні день примирення з Богом, день примирення з Ісусом. Проходьте, хлопці, дякуємо вам. Проходьте, дівчата. Проходьте, там зверху хто ще є. Хлопці, дівчата, швиденько, швиденько. Я знаю, Дух Божий каже, почекай, поклич іще, остання хвилина. Можливо, ти будеш останній, хто наповнить небо спасенними, а на небесах за одну душу ангели співають. Слава, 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 слава. Проходьте швиденько, проходьте, дякуємо. Дякуємо вам. Дякуємо, проходьте. Господи, Ісус, я йду до Тебе. Прошу Тебе, прости мене, прошу Тебе, омий мене в Твоїй святій і чистій крові. Ісус, я обіцяю жити для Тебе, служити Тобі, любити Тебе, читати Слово Твоє, аж доки Ти не прийдеш. До останнього подиху мого життя. Амінь. Ми вас поздоровляємо. Ходіть до церкви, познайомтеся з місцевими братами, молоді хлопці, дівчата. Дякуємо, дякуємо, що ви тут. Ми будемо молитися зараз за зцілення. Давайте ми піднімемо голос молитви нашої. Давайте ми не будемо дивитися на сусіда. Можливо, біля тебе брат твій рядом, сестра твоя рядом. Підніми голос молитву. Нехай зійде сила Божа. Якщо сьогодні в тебе поліартрит, нехай Господь зцілить тебе від поліартрита. В ім'я Ісуса Христа ми наказуємо хворобі поліартрита залишити тіло. Якщо жінка хоче мати дитинку і не може завагітніти, во ім'я Ісуса Христа безплоддя йди геть. Господь, дай бути плодоносній лозі. Цій жінці дай Господь силу для зачаття і для виношення дитини. Боже, якщо в когось цукровий діабет, просимо Тебе, Господь, в Твоїх ранах є зцілення. Ти вмирав на Голгофі, і Ти сказав, звершилося спасіння і зцілення. Забери цукрову хворобу і дай, щоб імунітет був сильним і підшлункова працювала, Боже, нормально. І щоб рівень цукру в крові був нормальний. Торкнися іменем Твоїм. Авва, Отче, Можливо, в тебе гіпертонія, можливо, в тебе тиск піднімається, падає, і ніхто не може допомогти. Господи, в ім'я Твоє торкнися і забери ці хвороби гіпертонії, і постав нормальне русло тіло. Від голови до ніг, нехай кожна клітиночка, кожна сосудина кровоносна працює нормально. І нехай в розум подає кислород і подає кров Господь. Ти бачиш когось щитовідка, торкнися твоїм перстом, забери хворобу щитовідки. Господи, ти бачиш когось сьогодні внутрішні хвороби печінки. Можливо, серце болить, можливо, легені, бронхи, дихати хтось не може. Боже, торкнися, просимо, можливо, хтось сьогодні не добачає, торкнися очей. Забери, Господь, хворобу близорукості, дай Твою милість. Авва, Отче, молимося, Господи, просимо Тебе в ім'я Твоє. Ти бачиш, когось сьогодні позвоночник болить, диски сходять, постав правильне русло. Торкнися своїм перстом, твоїм словом, бо церква Твоя молиться. А вона має право просити Тебе, Царя і Бога нашого, і зціли твій народ. В ім'я Ісуса Христа ми просимо, Господь і Дух Святий, і дякуємо Тебе. Амінь.